Цю людину система намагалася знищити. Його кидали за ґрати, звинувачували у перевищенні влади, робили з нього злочинця. Чому? Бо полковник Роман Червінський – це не просто військовий, це носій пам'яті про найбільші провали і зради влади. Саме він керував легендарною операцією із захоплення вагнерівців, яку, за його словами, злив Офіс президента. Саме він намагався переманити російського пілота з літаком, за що отримав кримінальну справу. Влада думала, що закрила його рота назавжди, але система дала тріщину.
Без такої команди, да, ми все-таки розвідка була українська розвідка, він був керівником країни Зеленський. Він не дав нам команду зупинити операцію або згоду. Він просто здав цю операцію ворогу. Він перетелефонував Лукашенку, сказав: ось дивіться, на певному етапі операції. І тих людей, які ми могли затримати в Україні, він їх передав в Білорусі, і причому обманним шляхом, після чого ще й втратив свої стосунки з Лукашенком.
Червінський вийшов з СІЗО, і він заговорив. В ексклюзивному інтерв'ю він розклав по поличках усю архітектуру зради, яка призвела до війни. Він стверджує, у Києві роками працювала і досі працює потужна мережа російської агентури. І це не якісь клерки, це люди, які доповідають особисто президенту. Сьогодні ми розберемо три шокуючі факти від полковника ГУР. Кріт у розвідці. Хто конкретно переписував звіти про вторгнення, щоб приспати пильність Зеленського? Операція «Підстава». Як Офіс президента хотів повісити підрив північних потоків на Залужного, щоб знищити його рейтинг. Сценарій «Янукович 2.0». Кому насправді готували передачу влади у лютому 2022 року? Пристебніться, це буде жорстко. Давайте повернемось у січень-лютий 2022 року. Весь світ кричить: Путін нападе. Американська розвідка дає точні дати. Британці вивозять посольство. А що відбувається на Банковій? Там повний спокій. Шашлики у травні. Нам казали, ми не хотіли паніки. Але Червінський руйнує цей міф. Він заявляє, це була не помилка, це була спецоперація російського крота на посаді голови служби зовнішньої розвідки. Мова йде про Олександра Литвиненка. Червінський нагадує біографію цього чиновника. Випускник Академії ФСБ у Москві, тоді ще КДБ Інституту криптографії, людина з глибокими радянськими зв'язками. І ось, у критичний момент, коли оперативники української розвідки з полів доповідають: бачимо техніку, бачимо паливо, війна буде, Литвиненко робить нечуване. За словами Червінського, було близько 30 офіційних доповідей про неминуче вторгнення. Що робить керівник розвідки? Він їх ігнорує. Більше того, він подає президенту відфільтровану інформацію. Загрози немає, це блеф. Таким чином, Зеленського помістили у теплу ванну. Йому створили ілюзію безпеки, щоб Україна не готувала оборону.
На чолі розвідок і військової, і служби зовнішньої розвідки на момент початку війни були непрофесіоналами. І я вважаю, що керівник служби зовнішньої розвідки – це взагалі був агент Російської Федерації, який чітко змінював дані. Біля 30 доповідей було, він їх брав, читав і наверх подавав зовсім протилежну інформацію, що війни не буде. І таким чином, як ви пам'ятаєте, Зеленський вийшов і сказав прямо представнику ЦРУ, що ваша розвідка добра, але у нас краще, війни не буде.
Але і це не фінал. Щоб остаточно осліпити державу, Литвиненко, за словами полковника, влітку 2021 року розформовує профільний департамент, який займався саме Росією. Уявіть собі, ворог стягує війська, а ми звільняємо людей, які мають за цим стежити. Червінський впевнений, це було пряме замовлення Москви, це була умова якихось таємних домовленостей. Приберіть розвідку, і ми не нападемо. Насправді ж це було роззброєння перед ударом. І де зараз цей Литвиненко? У тюрмі? Під слідством? Ні, він посол України. Його тихо прибрали з очей, відправили на дипломатичну пенсію, щоб він мовчав. Але Литвиненко – це лише виконавець. Червінський копає глибше. Він ставить питання, хто його призначив, хто тримав дах над цією системою. І тут звучить прізвище, яке полковник повторює постійно – Андрій Єрмак. Червінський стверджує, в Офісі президента була побудована чітка вертикаль, яка копіювала методички ФСБ. Мета цієї групи була страшною – не просто програти війну, а підготувати ґрунт для зміни влади. За версією Червінського, план Кремля був таким: бліцкриг, хаос, втеча Зеленського або його ліквідація і легітимна передача влади узгодженому кандидату, такому собі Януковичу 2.0, який підписав би мир на умовах Москви. Саме тому, каже полковник, не підривали мости, саме тому не розгортали ТРО до останнього. Зеленський у цій грі, на думку Червінського, міг бути навіть не спільником, а просто ширмою, актором, якому режисери Єрмак, Демченко, Татаров писали неправильні сценарії реальності.
Я вважаю все-таки, що війна почалася не просто через те, що вони лоханулися, от я вам на прикладі одному привів, а тому, що вони хотіли передати владу тому, кого визначив би Путін, тобто такому як Янукович, когось на кшталт того, що зараз отримується багато інформації, що готувалися люди, вони були в Білорусі і тут, в Україні, певні вихідці з Донбасу, з Донецького регіону, партії регіонів, всі решта, вони всі деякі високопосадовці знали, що скоро буде зміна влади. Я вірю в це, що це робив, що це знав чітко, я розумів, Єрмак, що це знали такі, як Литвиненко, такі, як Демченко. Ось така професійна російська агентура. Зеленський – це просто ширма, за якою це все відбувалося. Зрозуміти нам потрібно з цих всіх агентів, їхніх посадити до в'язниці, правильно? Таких як Єрмак, Демченко, Литвиненко. І вони нам все ну, повідомлять. Ну, для цього треба працювати.
Червінський нагадує, Єрмака нібито звільнили на словах, щоб заспокоїти Захід. Але всі його люди на місцях. Татаров досі керує силовиками. Демченко, автор харківських угод, досі десь у тіні. Система не очистилася, вона просто перегрупувалася. І це головна небезпека сьогодні, бо якщо ці люди проспали або здали початок війни, де гарантія, що вони не готують здачу миру зараз? І на десерт інсайт міжнародного рівня. Ви всі чули про підрив північних потоків. Це удар по гаманцю Путіна на сотні мільярдів доларів. Західна преса, особливо німецька, почала розганяти версію. Це зробили українці. Керував Червінський, а наказ давав Залужний. Нас намагаються зробити терористами, які підривають інфраструктуру НАТО. Червінський вперше коментує це відкрито. Він каже, «Газпром фінансував ПВК «Вагнер». Це була легітимна ціль. Але хто здав українців німцям? Звідки німецька прокуратура взяла прізвище? Червінський кидає бомбу. Інформацію злив Офіс президента України. Навіщо своїм же здавати своїх? Логіка Банкової, за словами Червінського, була цинічною до божевілля.
Їм треба було знищити Валерія Залужного. У Залужного був величезний рейтинг, він ставав небезпечним конкурентом. І політтехнологи влади придумали план: давайте повісимо на Залужного підрив потоків. Тоді Захід від нього відвернеться, його оголосять злочинцем, і ми його знімемо. Вдумайтесь у це. Заради збереження влади, заради боротьби з політичним конкурентом чиновники готові були підставити головнокомандувача під час війни. Вони готові були зіпсувати відносини з Німеччиною, нашим ключовим спонсором, аби тільки втопити Залужного. Це не просто інтриги. Червінський називає це роботою проти національних інтересів. І те, що німецький суд зараз почав розвалювати цю справу, це ляпас не тільки Берліну, а й організаторам цієї підстави у Києві. Червінського намагалися зламати. Слідчий СБУ прямо в очі казав йому: «Вибач, Романе, я знаю, що ти не винен, але у мене наказ, у мене троє дітей, я мушу сфальшувати справу». Це вирок усій правоохоронній системі. Офіцери перетворилися на кріпаків, які виконують злочинні накази. Але страх минає, Червінський на волі. Судді починають приймати рішення не по дзвінку з Банкової. Правда про агентуру, про здачу півдня, про кротів у розвідці починає вилазити назовні. І це інтерв'ю тільки початок. Друзі, поширте це відео. Цю правду блокують у телемарафоні. Кожен українець має знати прізвища тих, хто відкрив двері війні, бо непокарані зло виростає. Підписуйтесь на канал. Ми не дамо їм замовчати правду. Слава Україні!